Не розділяю вашого песимізму, бо в мені завжди живе невиправний оптиміст. Стосовно Майдану маю дещо сказати. Мій давнішній знайомий, який ще за шкільних часів залицявся, потім приїхав в Росію, відслужив міліціонером, вийшов на пенсію, оселився десь там під Москвою, у лютому чотирнадцятого написав мені. А в особисті, в Однокласниках, вони на той час ще були відкриті в Україні. Він написав: «Не ходи завтра на Майдан, нікому буде доньку заміж видавати». Це був початок розстрілів. А за три дні він в стрічці у себе написав: «Нас зливають, ми повертаємось». І видалив нашу переписку. Тож для мене правда полягає саме в цьому. Щодо держави, то тут же ж не гетьмани винні. Тут винні ми з вами. Це наша з вами відповідальність. І я зараз не про вибори, а про небайдужість кожного. Коли ти наводиш лад навколо себе, в своїй родині, в своєму оточенні, в найближчому середовищі, то ось цей лад кожного українця, він об'єднується і так будується лад в державі. Коли ми навчимося не проходити повз несправедливість, не будемо дозволяти поплюжити мову чи державні символи, не будемо дозволяти зневажати військових і обмежувати їх права. Будемо ставати на захист е, активістів. Коли ми своєму сусідові не посоромимось зробити зауваження за його сепарський настрій, за те, що у нього в голові руський мир, тоді ми станемо відповідальними громадянами і збудуємо в державі лад. Одна із дівчин-коментаторок написала, що найстрашніше – це байдужість. Саме байдужість вбиває. А нам з вами ще країну відновлювати. Тож давайте вичавлювати з себе байдужість і песимізм.